Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні хочу вам запропонувати маринований червоний буряк. Дуже смачна страва. Для цього беремо олію, звичайно, 2 столових ложки, також яблучний оцет 1 столова ложка, сіль за смаком, базилік за смаком і також коріандр за смаком сушений. І столова ложка от такої гірчиці французької, зернистої. Все це добре змішуємо, постараюся не цокати. І беремо одну велику ріпчасту цибулинку. Сюди її переміщаємо і, щоб мені не цокати ложкою, добре отак перемішуємо, навіть жмакаємо, так пишеться у рецепті, щоб цибулька пустила сік і стала дуже м'якою. Хто хоче гостру страву, можна додати за смаком червоного меленого перцю. Так, у мене вже підготовлений червоний бурячок такий, порізаний соломкою. І цю страву переміщаємо нашу цибульку спеціями до нашого бурячка. Усе ретельно перемішуємо і ставимо бурячок маринований на 2 години у холодильник. Чим більше постоє, тим смачніше буде наш салатик. Так що приготуйте, це дуже корисна і пісна страва. Смачного! Підписуйтесь на мій канал. Хорошого дня! Ваша Світлана. До побачення!